Новорічний букет, який я придбала у квітковому магазині Юлі Макаренко. Прекрасний букет, який мені створила Лена. Дякую, дівчатка, вам за вашу доброту і вашу ніжність і любов до квітів. Ось купила собі таку гірляндочку. Увечері взагалі прекрасно. Ось такий подарунок я вчора отримала у квітковому магазині від дівчат. Тут чай, там троянди є. Дуже, дуже смачний. Ось також приємно. Казали дівчата, що це сушений ананас. А може, якась інша тропічна, тропічний плід. Дякую їм. Хай процвітає цей магазин і приносить радість і покупцям, і дівчатам, які роблять, творять красу.